Військовослужбовці сто дев'яносто сьомого батальйону сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони заходять з подарунками до Дня Святого Миколая на подвір'я жительки передмістя Херсона Надії.
Ми такі раді, що ви з нами, і дякуємо за подарунки. Це для дітей дуже, дуже щиро, дуже... А для дітей це, наші хлопці, це дуже великий подарунок. Їм більшого подарунка не треба. Це наші хлопчики.
Угу.
Да?
Скажіть, будь ласка, чи приємно було бачити наших військових?
Дуже приємно.
Угу.
Ми дякуємо їм, що вони нас захищають і що вони звільняють нашу землю.
І що вони поруч з нами.
Так.
Нам безпечно, так?
Угу.
Ідея привітати дітей належить службі цивільного військового співробітництва, розповідає речник бригади Сергій Сергієв.
Артем, боєць наш, запропонував привітати дітей, і ми разом у співробітництві з одеськими волонтерами та Зеленівською сільською міською сільською селищною радою, да, отримали список дітей, малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, закупили подарунки, зібрали кошти силами бригади, силами наших хлопців, які воюють, а також волонтери велику частку покрили. Ми закупили подарунки і зараз адресно привітали сім'ї.
Привет!
Держи.
А ну как?
Ну, бери.
Держи, це тобі.
Тобі дядя дає.
А ну, іграшку.
Дуже дякую вам.
А, клас.
Очікували, звісно, все. Дуже вам дякую за все нашим захисникам. Хочу, щоб все було добре, щоб їм вони були у нас, захищали. Ми за них. Це наша, наша Україна. Ми за них, це наші захисники. Ми їх дуже любимо, дуже поважаємо. І це, це наша вся Україна. Ми її просто любимо і бажаємо. Або щоб наші захисники тільки були живі і здорові. Повертаються до, до своїх жон, до своїх діток.
Зі святом вас.
Дякуємо вас теж.
Так, а ну хватай, козаче.
Що очікував від Святого Миколая?
Та багато, багато чого, перемоги поскоріше би, щоб брат з війни вернувся. То таке. Щоб у всіх був мир на землі.
Допоміг військовослужбовцям привітати дітей Одеський благодійний фонд «Сила громади».
Ми купили віддільно це упаковку, віддільно цукерки. Дома це все в Одесі запакували і привезли сюди. Також ми ще привезли невеликі набори від наших партнерів гігієни для дітей. Також і так, трішки по мілочам. І хочемо роздати, щоб діткам зробити свято, тому що в цьому місті, ну, постійно хмуро, постійно обстріли і така ситуація, що інколи потрібно робити дітям свято. Ну, для цього ми і працюємо.
Військовослужбовці та волонтери привезли подарунки до Дня Святого Миколая сорока дітям з передмістя Херсона.
А ну, гляди он, сколько, да, пришло в гости? Подарочков принесли.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.